Як же класно пахнуть рози. Це дуже красиві квіти і різного кольору. Але в сьогоднішньому відео я розкажу вам про острів Роз, як людина побудувала свій власний острів. Підпишись, не лінись на канал і лайк постав. Джорджо Роза – італійський інженер, який собі існував, існував, страдав там фігньою різною і вирішив побудувати свій власний острів. Але зразу виникає питання: як побудувати свій острів, де взяти скільки піска, каміння і землі? А тут все дуже просто. Він його не будував з піска, він його побудував з металу. Це, можна сказати, як металічний острів. Так що, от так, от, да, прикиньте, який Джорджо Роза був мегаум. Так от, давайте почнемо з взагалі історії. Джорджо Роза побудував цей острів і проголосив незалежність 1 червня 1968 року. Він мав свій власний уряд, свою валюту, пошту, навіть була своя мова есперанто. Але ця мова не вважалася офіційною, вона ніколи не рахувалася, ну так от сталося. Але Італії це не сподобалось, бо цей острів знаходився 11 кілометрів від берегу Італії. І цей острів було окуповано італійськими поліцейськими 26 червня 1968 року. І врешті-решт зруйнували його тільки в 1969 році. Історія, звичайно, дуже цікава, але, на жаль, коротка. Ну ви просто прикиньте, просто, ну, уявіть собі, якщо цей острів би реально дозволила взагалі весь світ, просто подумайте, як зараз би виглядала наша карта. От тупо вода і цяточка острова Троянд. Клас. Ну, чесно, на мою думку, я не розумію, чого Італія не захотіла підтримати цю ідею, а просто взяли і зруйнували, я цього, звичайно, не розумію. Але по її думкам, там пише, типу, що італійський уряд розглянув острівну республіку як спробу Джорджа Роза уникнути італійського оподаткування за туристичну діяльність. Ну, це таке, знаєте, просто їхнє вже прибамбац, так що мене це не касається, але мені дуже обідно. На цьому дякую за перегляд, таке коротке відео, цікава історія про острів Роз, там фоточки потім покажуться, і все. Всім дякую, всіх обняв, всіх припідняв, до зустрічі в новому відео.